Гра видалась дуже цікавою, що голів було дуже багато, що ж сам накал цієї гри у хлопців був дуже на високому рівні. Тому було дуже багато помилок, більше було боротьби на футбольному полі, дуже мало було комбінаційної гри. Ну, а голів, звісно, забили дуже багато. Я думаю, вболівальникам дуже сподобалась ця гра. Так що десь так.
В якому настрої команда перебуває?
Ну, я думаю, настрій підвищений. Три гри зіграли, три гри перемогли. Двигаємося далі.
Гра видалась дуже емоціональною. Ми забивали, потім пропустили, потім знову забили, пропустили. До другого тайму рахунок 2-2. Нас тренера в роздягальні замотивували. Ми вийшли з холодною головою та просто забили ще три м'ячі. Да, пропустили один, але ми їх дожали, і гра видалась дуже емоціональною і дуже інтересною.
Чи все вдалося із запланованого сьогодні?
Ну, щось виходило, щось ні, але є над чим працювати. Помилки були.
Як настрій у команди по завершенню матчу?
Дуже гарно. Ми на цей матч більше всього настраювалися, і ми просто вийшли і спокійно грали. Були помилки, але команда теж непогана була, вона теж боролася, хотіла виграти, але видно, що ми хотіли більше.
Готувалися як простої гри, чим третього туру чемпіонату, ніяких задач особо не стоїть, поставлено тільки розвивати молодих футболістів. Завжди хочеться перемагати, ну сьогодні, бачите, не треба ще нам багато працювати. Багато хлопців змінилося після першого чемпіонату нашого, пішли там і захисники, і воротаря передали вже до вашої команди ю-19. Зараз якби налагоджуємо тільки зв'язки задньої лінії. Так, хлопці старалися, є хлопці, яким треба приділити увагу в нашій команді, я рахую, які, я думаю, виростуть в гарних футболістів. Ну, тільки їм, знаєте, треба побажати, що вони працювали, не зупинялися. Ну, а по результату ваша команда вийшла більш заряджена така. І я думаю, вони, мабуть, більш хотіли перемогти. Да, дуже хороша команда, вона і була, і це Олексій Прилепов збирав, я знаю, там дуже гарні хлопці, які мені теж імпонують.
Порівняйте перший і другий тайми.
Та рівна, ну як рівна, сказати, знаєте, гра, хлопці хотіли грати в футбол, це саме головне. Ну, ошибки в такому возрасті, звісно, вони будуть. Ми, знаєте, постійно зрівнювали рахунок, але потім свій момент реалізували і зразу хлопці трошки розклеїлись після трьох пропущених. Ну, все одно грали до кінця, забили ще гол. Стараються, ну, хтось старається, хтось так відбуває номер, то це ж таки діти, будемо вчити далі грати в футбол.
Як настрій у команди і що їм сказали у роздягальні?
Та заходив генеральний директор, сказав, що вони виросли дуже гарних футболістів, подякував за гру. Да, що, ну, наша задача розвивати їх, а що по грі більш нічого поки не казали, будемо дивитися, будемо розбирати гру, тоді будемо вказувати на помилки.
Гра була складною, тому що команда Академія і Кривбаса, она сильнее нас, это понятно, она по два раза в день и тренируется. Но мы будем тоже и тренироваться, выигрывать. Ну и в будущем мы их будем обыгрывать.
Як гадаєш, чого саме не вистачило, аби перемогти сьогодні?
Ну, не вистачило командного духа. В нас всі бояться жорстко грати. Не хватало реалізації, щоб забити голи.
Як загалом настрій в команді і що казав тренер у роздягальні після матчу?
Настрій в команді, ну, розстроєний, а тренер, ну, он поддерживал больше. Тому що, ну, він сам і розумів, то, що гра складна була.